Доброго дня, друзі! Tactic Blog на зв'язку. І сьогодні до нас на відеоогляд попала дуже цікава машинка, про яку багато хто знає, але знає все по фільмам, по байкам, які розповідають нам наші сусіди і розповідали роками. Сьогодні ми з вами маємо змогу ознайомитись з такою штукою, як револьвер Наган. І всі чомусь помилково думають, що це розробка російська, що це їхній пістолет, але насправді це не так. Це бельгійський револьвер, і спочатку він був не семизарядним, а шестизарядним. До речі, от в мене є книжечка така руснява. Там вони розповідають про свої різновиди зброї, але чомусь про наган, згадали так вскользь і, звичайно, що розповідають, що це їхня суперрозробка. Для початку хотів би вам розказати трошечки про історію цього пістолету. Я собі трошечки зробив нотатки. Насправді, перед нами моделька 1895 року, але була вона виготовлена в 1939. Потім ми проведемо неповну розборку, я вам покажу, що тут і як. В нас на огляді не бойовий зразок, це вже переділка заводська під патрон Флобера, але за основу був взятий оригінальний наган, яких на складах у наших сусідів нелюбімих лишилось ще дуже багато, і ви зрозумієте чому. Спочатку наган, по-перше, перший його образець був розроблений в 1895 році, це саме моделька 7,62. Першочергово він створювався для бельгійської армії, для офіцерського і солдатського складу. Створювався він шестизарядним і набій у нього був 9 мм. Створили його брати Еміль та Леон Нагани. Створили вони його безпосередньо під потреби їхнього війська. В них була невеличка сімейна майстерня в місті Льош. І вони там з 1859 року на цій своїй такій фабриці займалися ремонтом зброї. Потім вони паралельно почали конструювати якісь свої зразки зброї, і так створився перший наган.
Він був прийнятий на озброєння в 1878 році для бельгійської армії. Було два варіанти – солдатський і офіцерський. Чим вони відрізнялись? Тим, що солдатський потрібно було постійно взводити для того, щоб можна було зробити постріл, а офіцерський мав самовзвод. Потім в Російській імперії стала необхідність переозброєння своєї армії. Вони вирішили перейти на нові зразки зброї, і вони вирішили провести конкурс на те, щоб їм сконструювали пістолет. Конкурс цей був в двох етапах, хоча на першому етапі вже брати Нагани виграли його, але через те, що вони запросили за патент 70 тисяч рублів, русня імперська відмовилась їм платити ці кошти і зробили другий етап конкурсу, в якому вже вказали, що вони готові заплатити 20 тисяч за розробку самого пістолета і ще 5 тисяч за те, щоб до цього пістолета придумали набій. Так як вони не могли виготовляти набої 9-мм, вони попросили, щоб сконструювали набій спеціально під цей пістолет, і це був набій 7,62. І так само вони попросили внести певні корективи, і вже наган, який попав на озброєння в імперську армію, він був не шестизарядний, а семизарядний. Ось. По його використанню. Вони отримали патент, і в Рашці його виготовляло два заводи. Це Тульський оружейний завод і Іжевський збройовий завод. 13 травня 1895 року, наказом Миколи II, ці модельки були прийняті на озброєння імперської армії. Цікавим фактом було, що виготовлення даної моделі пістолету безпосередньо в Бельгії обходилось для руснявої армії в 30-32 рублі. І першочергово вони уклали контракт з братами Наганами на 20 тисяч одиниць, які мали виготовити їм за 3 роки. Також постійно там вносились якісь модифікації, зміни. І в період з 1899 року по 1904 рік було зроблено 120 одиниць. Потім цей пістолет брав участь безпосередньо в Першій світовій війні, в революції, яка відбувалась в Совку.
І так само він взяв свою участь в Другій світовій війні. Безпосередньо це дуже кривава зброя, з її допомогою було загублено багато невинних душ, так як вони використовувалися не тільки на полі бою, а і використовувалися НКВДшниками, різними ось цими загонами політбюро, які полювали на несогласних і винищували людей. Тому це зброя, це символ червоного терору. Вони використовувались дуже довго, навіть після закінчення Другої світової війни, коли їх перестали виготовляти, вони були довго на озброєнні міліції. В них вони стояли на озброєнні до 1960 року. В працівників прокуратури вони проіснували на озброєнні до 1976 року, а також майже до 2000 року використовувались в системі інкасації, і з часом їх видавали всіляким геологічним підприємствам, які проводили певні експедиції. Тому ця штука використовувалась до 2000 року включно. І я впевнений, що зараз багато є адептів, які досі вважають, що це прям топ-зброя і з радістю її таскають. От. По факту, це вже морально застаріла штука, але з дуже такою довгою кривавою історією. Зараз я вам пропоную більш ближче його розглянути, проведемо коротку розборку даного пістолету, револьверу. От, і було б цікаво почути ваші думки. Так, ну що ж, пропоную вам провести неповну розборку даного виробу. Для початку нам треба провернути гільзовибивач, дістати його. Потім ми повертаємо на стволі ось цю штучку в сторону, все. Беремо чимось, дістаємо штифт, який нас тримає барабан. З іншої сторони віддвигаємо запорний механізм, який не дозволяє набоям вилітати, і дістаємо сам барабан. Як ви бачите, тут у нього зроблені втулки вже під патрон Флобера. От. Така у нас машинка.
Збираємо все в зворотньому порядку. Вставляємо барабан, вставляємо направляючу втулку до щелчка, закриваємо, провертаємо і все, він у нас готовий до застосування.